Привіт усім на каналі нашого інтернет-магазину, де покупки робити не лише вигідно, але й приємно. Для знайомства пропоную трактор KENTAVR 404 SU. Перше, що привертає увагу, це збільшена обрешітка капота. Для відкриття самого капота потрібно скористатися замками з фіксацією від мимовільного відкриття. На тракторі встановлено чотирьохциліндровий дизельний двигун моделі КМ490ВТ з вертикальним розташуванням циліндрів та з безпосереднім впорскуванням. Його робочий об'єм становить 2544 см кубічних, потужність 40 кінських сил. Мотор легко запускається редукторним електростартером. У вхідному повітряному колекторі встановлена електрофакельна свічка. Також під капотом розташований паливний бак місткістю 35 літрів. Сама кришка бака на ланцюжку. У горловині передбачено пластиковий сітчастий фільтр. У капоті є отвір під заправну горловину. Наявний прозорий паливний відстійник. Надлишок палива від форсунок скидається в паливний бак по магістралі повернення. Коліна вихлопної труби захищено просічним листом, а глушник та труба захисною сіткою. Радіатор рідинного охолодження закритий знімною захисною сіткою. Між радіаторним відділенням і верхньою та нижньою частиною сітки є м'яке ущільнення. Встановлений розширювальний бачок системи охолодження. Поруч з ним є окремий мастильний бачок рульової гідросистеми. Перед радіатором розташована акумуляторна батарея. Ключ вимикача маси перенесено від АКБ, ліворуч по ходу трактора. Повітряний фільтр багатоступеневий, контактно-оливного типу, з високо піднятим в зону меншої запиленості повітрозабірником. На нього встановлено циклони з прозорим корпусом. Колеса трактору ззаду достатньо великі 11,2 на 24 з протектором ялинка. Передні, до речі, теж не маленькі 7,50 на 16. Колеса як передні, так і задні закривають широкі крила. Диски передніх і задніх коліс кріпляться до маточин шпильками. Повітряні ніпелі з захисними щитками. Не забули і про додаткове обваження на задні колеса. Є воно і спереду у тракторі. Передбачена можливість увімкнення переднього ведучого мосту, а також використання блокування диференціала. За потреби можна плавно регулювати колію задніх коліс. Спереду для цього міняємо положення дисків.
Для підйому, опускання і утримання навісного обладнання в різних положеннях передбачено гідронавісний механізм з двома циліндрами двосторонньої дії і примусовим опусканням. Встановлений виносний трьохсекційний гідророзподільник з двома секціями та швидкорозривними муфтами. Є блокування навіски в будь-якому положенні. Нижні поздовжені тяги трапеціоподібної форми з посиленням знизу. Передбачені місця для зберігання фіксаторів навіски. Вал відбору потужності стандартний, шліцовий, двошвидкісний, 640 або 800 обертів на хвилину. Під валом відбору потужності розташований буксирувальний пристрій поворотного типу. Його кріплення реалізовано до картера заднього мосту знизу та з торця. Для посадки встановлені зручні подовжені ручки на задніх крилах. Саме робоче місце з достатнім вільним простором та рівною підлогою. Сидіння комфортне, регульовано, на амортизаторах. Регулювання здійснюється за висотою та відстанню до рульової колонки. Є також пасок безпеки і підлокотники. На тракторі встановлена коробка на 4 швидкості руху вперед і одна назад. Є додатково два діапазони – підвищений і знижений. Педалі раціональної форми і розмірів, з просічного листа та боковими бортиками. А от педаль зчеплення додатково блокує випадковий запуск двигуна. Ручний регулятор подачі палива має фіксатор положення з кнопкою. Кермо з трьома спицями. На ньому розташоване руків'я швидкого керування. Також в центрі керма є кнопка подачі звукового сигналу. Оптика передніх фар дальнього та ближнього світла лінзована. Є світлодіодні показчики поворотів. Комбіновані LED-ліхтарі позаду, поруч із ними наявна додаткова фара. Металевий ящик ZIP розташований праворуч під підлогою та на кронштейнах. Є також додатковий переносний пластиковий ящик для інструментів. Наше знайомство з трактором KENTAVR 404 SU добігає кінця. Якщо ви бажаєте отримати більш докладну інформацію стосовно техніки, що розглядається, з практичними порадами щодо експлуатації та обслуговування, а також з тестуванням електроніки та аналізом її системи, пропоную відвідати YouTube канал бренду KENTAVR. Якщо ви хочете придбати трактор моделі 404 SU, будь ласка, відвідайте наш віртуальний торгівельний майданчик. Його адреса перед вами на екрані.
Залишилися питання? Телефонуйте або пишіть у месенджерах, і досвідчені менеджери нададуть оперативні відповіді та потурбуються про швидку доставку прямо до вас на подвір'я. Дякуємо за увагу та довіру до нашого магазину. Залишайтеся з нами і надалі, щоб отримувати інформацію про найактуальніші новини з перших вуст. До зустрічі!